Маршрути номер два та номер шість курсують по нашому місті вже досить давно. Проте мешканці, які проживають в районі шахти номер три та в районі мікрорайону Шахтарського, стикаються з незручностями довгого очікування автобуса від двадцяти до сорока хвилин. Це особливо відчутно взимку. Тому було прийнято рішення про об'єднання цих двох маршрутів для зменшення інтервалу руху автобусів від семи до двадцяти хвилин у будь-якій точці маршруту. Маршрут номер один, п'ятий мікрорайон, мікрорайон Шахтарський, почне своє курсування першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Оновлені графіки руху будуть розміщені на зупинках завчасно. Маршрут номер два та номер шість дублюють один одного на сімдесят п'ять відсотків, тому їх об'єднання не суттєво вплине на загальну схему маршруту автобусів. Будуть вилучені тільки зупинка на, по вулиці Грушевського, це біля автошколи, і біля водоканалу. Всі інші зупинки запи-, залишаться без змін. Автобус буде рухатися так, як зараз рухаються чергові рейси. Тобто він буде стартувати з п'ятого мікрорайону, так як раніше, буде їхати біля, до Пожежної площі. Від Пожежної площі, де вони розгалужувалися на Грушевського і Винниченка, тепер всі автобуси будуть їхати через Винниченка, Княгині Ольги, підніматися по Соборній, тоді на проспект Перемоги і спускається біля Салюта до озера і назад на п'ятий мікрорайон. Також автобус буде курсувати в район шахти номер один та в район шахти номер два аналогічно з дві тисячі двадцять четвертим роком, без змін. Ні, оскільки кількість автобусів, які будуть курсувати через шахту номер три та мікрорайон Шахтарський, збільшиться фактично удвічі. І це дасть змогу пасажирам обрати більш комфортний та зручний час для пересування громадським транспортом та не скупчуватися на зупинці для очікування автобуса, який приходить раз в півгодини. Також відділом транспорту та зв'язку буде проводитись постійний моніторинг пасажиропотоку і в разі потреби будуть вводитися необхідні дії. Окрім скорочення часу очікування автобуса, новий маршрут дозволить нам впровадити проїзний квиток, так званий абонемент, на тиждень, місяць чи квартал або певну кількість поїздок, що дозволить людям заощадити кошти. Наразі тривають перемовини щодо конкретних умов впровадження цих змін. Курсування маршруту трішки збільшиться, але не суттєво, на шість-вісім хвилин. До прикладу, якщо від площі Пожежної до е, супермаркету «Салют» раніше доїжджали за чотири хвилини, то новим маршрутом будемо їхати десять хвилин. Тобто різниця складає шість хвилин. Формування тарифу дуже сильно залежить від пасажиропотоку. І так, у великих містах один автобус перевозить від дев'ятисот до тисячі чотирьохсот осіб за один круг. У нашому ж місті ця цифра складає п'ятсот вісімдесят — шістсот п'ятдесят осіб за круг. При рівних витратах на обслуговування одного автобуса це зумовлює більшу собівартість одного пасажирокілометра у нашому місті.